Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поділюся думками на рахунок маніпулятивних токенів. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Всі ми прекрасно знаємо токен Solana, який виріс більше ніж на п'ятнадцять тисяч відсотків, де засадили дуже багато хом'яків. По-перше, токен появився без якоїсь точки накопичення. І в минулому циклі Solana не жила. Припустимо, як жив той самий Атом. По-друге, у фондів, якщо поцікавитися, ціна купівлі чотири і двадцять цента. І вже всі токени були розморожені у фондів на той час, коли токен вже почав рости. І досягла значення в двісті шістдесят доларів. На цих значеннях було п'ять тисяч іксів у фондів, які інвестували на private раунді. А що таке взагалі п'ять тисяч іксів? Це на кожний мільйон доларів, які інвестували фонди, вони могли, якби тут, в цьому діапазоні, була ліквідність на відмітці двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, двісті сорок доларів, забрати п'ять мільярдів на кожен мільйон доларів. Якщо гра була дійсно такою грязною і такий великий об'єм, скоріше всього, був розподілений, то скоріше всього цей актив, якщо екосистема і буде розвиватися і переживе свої важкі часи, то тільки після дуже великого, довгого періоду накопичення, тоді, коли цей токен буде нікому не потрібний. Такі активи обов'язково потрібно. Можливо, той самий Aptos буде новою Соланою, який збагатить фонди. Їм такі пузирі якраз потрібні. Якщо Solana дійсно буде потрібна як актив, як екосистема, вони дійсно будуть її відкупляти. Но будуть відкупляти дуже довго. І найкращий приклад, відповідно, це проект Ада Cardano. Іменно Ада була тою самою Соланою в позаминулому циклі. Вона була також роздута по капіталізації до неймовірних відсотків. Ада Cardano виросла з нуль крапка нуль дев'ятнадцять центів до одного долару, а це практично сім тисяч іксів. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс В тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX. І відповідно, з одного долару ада Cardano впала до двох центів. Здулася практично на дев'яносто дев'ять відсотків. На дев'яносто вісім відсотків ада Cardano здулася. З одного долару вона пролилася до двох центів і накопичувалася протягом двох років часу. Два роки ада Cardano торгувалася в діапазоні два-вісім цента, і потім її відправили вже до трьох доларів. Звісно, їм вдалося протягом двох років часу відкупити цей токен майже повністю і запустити цю ракету. По Solana, якщо, звісно, вона переживе регуляцію і відновиться її екосистема, і Solana буде дійсно потрібна як технологія, то пройде більше двох років часу, щоб цю монету відкупили знов в свої руки ці кити, ці маніпулятори, і тільки в цьому випадку вона буде запущена знов. Но я б ставку вже робив на нові Solana, на нові пузирі, які ті самі фонди будуть надувати вже в цей раз. І одна з монет, на мою думку, це Aptos. Крупному гравцеві потрібно нові пузирі, ті, які вони реально контролюють майже повністю. Ілюзія того, що ця технологія, що точно в цей раз вбивця ефіру і так далі. З Соланою ми картину вже бачили. В новому циклі на бичому ринку обов'язково буде декілька таких активів, які точно будуть надуватись. Можливо, це буде Aptos, я не впевнений. Про Aptos відеоролик був на моєму YouTube каналі. Ось цей відеоролик. Я в цьому відеоролику закликав купляти Aptos в діапазоні п'ять-три доларів і говорив розгружатись при шістнадцять-вісімнадцять доларів. І ми отримали ікси на Aptos в той момент, коли майже нічого не росло. Але, мабуть, гра на Aptos ще повністю не реалізована. Пузир не надутий, немає великої зацікавленості і, можливо, Aptos розгонять в космос, так як було з Соланою. І, можливо, в такому поїзді буде смисл проїхатися разом з маркетмейкером. Я на ринок не прийшов закохуватися в проекти, а прийшов заробити гроші, тому шукаю потенційні токени, які на бичці принесуть не два-три ікса, а тридцять-сімдесят іксів. Ну, відповідно, робити ставку на такі активи, як на Aptos, чи на якісь інші всім портфелем, відповідно, я не рекомендую. Диверсифікуйте ризики між декількома монетами. Для того, якщо в одному випадку або в двох випадках ви помилилися, то якісь інші токени, один-два токена, відновили ваш портфель і дали зверху ще профіт. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!